Здорово, і сьогодні ми проводимо краш-тест не або чого, а банки від Фанти. Перший тест буде просто її кинути. Ми бачимо, з банкою майже нічого не сталося. Другий тест — це кинути її з силою. Банка ціла. Третій тест — це попробувати її сильно копнути. Як ми можемо побачити, банка трохи пом'ялася, але це все вирішується просто простим таким от мувом. Наступний тест — це, звичайно, стати на неї. Як ми можемо побачити, банці трохи кабзда, але ми можемо попробувати її виправити. Це максимальний стан, до якого я зміг її виправити. Останній тест — це буде ось цей от пеньок на неї повалити. Дивимось. Так от виглядає наша банка зараз. І останній тест — це буде кидання її з балкону. Я уже на балконі, і єдине, що залишається зробити, це зробити ось так. Банка від Фанти після всіх наших тестів. Звичайно, з нею вже нічого нормально не поп'єш, але я думаю, вам сподобається, якщо її розламаю кінець. Тому зараз, скоріш за все, ви побачите таймлапс. Ну, а це був краш-тест, самий тупий краш-тест, на мою думку. Краш-тест банки від Фанти. До побачення, дякую за перегляд.